вісімнадцяте січня. Пройшов невеликий дощик, з-за хмар вийшло сонечко, і ось такий кольоровий місточок через ціле небо перекинула природа. Канал мій називається «Орхідеї та інша краса». Тому хочу вам показати красу, яка сьогодні вранці розквітнула і дуже мене тішить. Це китайська троянда гібіскус. Кущик невеликий, тому що щороку восени, коли я його заношу з надворку додому, я його обстригаю, роблю йому таку стрижку, і тому він у мене потім такий пухнастий, кучерявенький, я формую йому крону. І зазвичай треба час, щоб ці пагінці молоді набрали сили і стали квітнути. Десь один пагінець я не догледіла і не обрізала. І ось на ньому розквітнула така краса. До речі, ця краса вперше я бачу таку квітку на ньому, тому що зазвичай він квіти, квітне повними квітами, такими як троянди. Серединка з пелюстками. А цей раз він розквіт такою більше класичною квіткою. Квітка дуже гарного такого лососевого кольору. Велика. Тільки ця краса дуже швидко минуча. День-два, і вона зав'яне. Повертаючись до орхідейної теми, сьогодні представляю вам ще одну красуню, крихітку Піксі. Зустрічайте! Крихітка. Чому крихітка? Тому що маленькі квіточки. Квіточки мають в середньому чотири-чотири з половиною сантиметри. Та й кущик, подивіться, теж такий невеликий, компактний. Це мультифлора, дуже вдячна квітка, рослинка. Десь більше, ніж за рік, це вже її третє цвітіння. І квітне вона отаким гарним гроном.
Це була спонтанна покупка, бо в мене є орхідеї вимріяні, такі, як та ж Pretty Romance, я дуже хотіла її мати. А це якось дощового, осіннього, такого похмурого дня я завітала до крамниці орхідейної, дивлюся, стоїть ця орхідея, і таке враження, знаєте, що вона світиться. Насправді виглядає, що ці квіточки світяться. Вони дуже гарні, дуже милі. Ось такому вона росте кашпо. Попервах я думала посадити її в закриту систему, а потім щось передумала, думаю, шкода, раптом коріння пропаде. Всяке буває. І я посадила її в це кашпо, зробивши дірочки. Ці корінці зелені, нещодавно политі, вже виросли в мене, а там всередині в неї доволі велика коренева борода. Квіти тримаються, щоправда, недовго, десь місяць. І так як вони один за другим відквітають, так потім один за одним дуже швиденько вони скидають квіти, і краса меркне. Люблю її за оці такі кольори. Вони якісь такі аж неонові виглядають. Мила, гарна. Ще раз кажу, вдячна на квіти орхідеї. Рекомендую. Дякую, що були на моєму каналі. До нових зустрічей!